Strawberries.
Полуниця. Виноград. Двері.
Місце знаходження – Північний полюс. Температура – страшенний мороз. Двері заблоковано.
Розблокувати двері. Мотузку.
Заморозку завершено.
Так. Вгору.
Sports candy ice cubes?
Заморожені ягоди. Оце клас.
Now that's cool.
Байдиківка. Вас вітає Байдиківка. Затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод, один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
The LazyTown Snow Monster.
Снігове чудовисько.
Де ж вона? Може, тут? Ні, тут немає. Ні, здається.
Hi, Uncle Milford.
Привіт, дядечку.
Стефані, привіт.
What's that smell?
Що це за запах?
Це наживка. Я йду на зимову риболовлю. Але не можу знайти свою теплу пухнасту шапку.
You mean the one on your head?
Ту, що у вас на голові?
Ah, <laughs> yes, there it is.
Ось де вона.
I've been looking for it everywhere.
А я скрізь її шукав.
But what are you looking for, Stephanie?
А ти що шукаєш, Стефані?
Oh, a disguise.
Костюм.
Disguise.
Костюм?
We're playing Catch the Snow Monster outside.
Ми граємо у злови снігове чудовисько.
I'm the snow monster, so I need a disguise.
Я снігове чудовисько, тож мушу замаскуватися.
Something fluffy and scary and tremendously frightening.
Потрібно щось пухнасте і страшне.
Пухнасте?
І дуже страшне.
І дуже страшне.
Чудово.
Я нічого такого не бачу.
Це те, що треба.
Що?
Hats, Uncle Milford?
Поміняємося шапками, дядечку Мілфорд.
Звісно.
Круто.
Yes, put it right on there.
Надінь мені на голову, будь ласка.
От так, тепер ви не змерзнете.
There you go. That'll keep you warm. Bye.
Бувайте, дякую.
Подивимося.
Very pretty.
Дуже симпатично.
I'm the tremendously terrible snow monster.
Я страшне снігове чудовисько. Пікселю, врятуй мене.
My electro snow deflector will freeze the snow monster.
Мій електричний відбивач світла заморозить снігове чудовисько. Ні, я перша! Я найкращий у світі ловець снігових чудовиськ.
Hey, when's it my turn to be the snow monster?
А коли я буду сніговим чудовиськом?
Dum, dum, dum.
Рибка. Так, клює. Зірвалася.
Ти мене не впіймаєш. Ще й як упіймаю. Тепер моя черга, моя. Я хочу бути сніговим чудовиськом. Я хочу бути сніговим чудовиськом.
Що? Чому діти бавляться на дворі? Снігове чудовисько. Одну хвилинку. Снігових чудовиськ не існує. І я їх не боюся. Не боюся.
Снігове чудовисько йде по тебе. Я вже можу бути сніговим чудовиськом. Класна гра, правда? Так, а коли вже буде моя черга? Я хочу бути сніговим чудовиськом. Добре.
Це просто галасливі діти. Вони грають в ідіотську гру «Снігове чудовисько». Нудно. Стоп. Я відчуваю наближення чудової ідеї. Ось зараз, зараз.
Нічого не придумав. Секундочку, знаю. Я сам перевдягнувся страшним сніговим чудовиськом.
Maybe this ice wasn't as strong as I thought.
Здається, крига не така міцна, як я думав.
Help!
Рятуйте! Хтось у біді. Спартаку, врятуй мене! Закидайте сюди вудку. Так. Тримайтеся. Отак. Ви цілі, пане мер?
Oh, yes. Oh, thank you, Sportacus.
Так, дякую, Спартаку.
Oh, my.
А я думав, що ця крига безпечна.
I thought that ice was safe.
Іноді на озерах вона буває дуже тонка.
You're right about that.
Так, правду кажеш.
I think I'll put up a sign warning everyone about the danger.
Треба поставити тут знак, який сповіщатиме всіх про небезпеку. Чудова ідея. Так. Кличте, якщо знадобиться моя допомога.
Bye.
Дякую, Спартаку. На все добре.
Ah, there we are. No one will ever get into trouble on this lake.
Більше на цьому озері ніхто не провалиться під лід.
Scary.
Страшно?
A little.
Ну, трохи.
But now, something tremendously scary.
А зараз дещо надзвичайно страшне.
Disguise time.
Час маскуватися.
Too sunny.
Надто сонячний, надто дощовий, надто вітряний, надто старомодний.
Too rainy. Too windy. Classic.
І ось переможець. Так.
Yes, it works!
Так, я ж сам злякався.
Myself.
Стережися, байдиківко.
What's up, LazyTown? The snow monster is coming to get
До тебе наближається снігове чудовисько.
Тепер шапка моя, і ніхто мене не впіймає.
Упіймала. Так. О, ні. Привіт.
Привіт, друзі! Що це ви робите?
Граємо у злови снігове чудовисько.
А я найкращий ловець чудовиськ у світі.
Так. Тобто найкращий після мене. Так.
Thank you.
Дякую.
What did you like doing in the snow when you were a kid?
Спартаку, а яка була твоя улюблена зимова гра, коли ти був малий, так?
Я любив будувати іглу.
Класна думка. Давайте збудуємо іглу. Спартаку, допоможеш нам?
Так, звісно, до роботи.
Так, ура!
It's that special season, the best time of the year.
Зима – це просто казка. І кращої нема.
And you should know the reason winter time is here.
Крила снігом все одразу. Чарівна зима. Чарівна зима!
All the kids are playing, endless things to do.
Діти радо грають, на санчатах скрізь гасають.
And you can hear them saying, here's the frosty fun for everyone.
Пісні весело співають про чисту білу і ніжну зимоньку сніжну.
Snow, give me snow.
Сніг, білий сніг, набридло літо нам.
The sun can't stay away. Snow makes you
Сніг – щастя для усіх. І день за днем ми гратися йдем у снігу.
outside and play in the We can build an igloo or a big snowman.
Збудуємо ми іглу, зліпим сніговика.
It doesn't really matter if you're in the snow, on the snow, give me snow.
Ігор багато є різних, аби лише не розтанув сніг, білий сніг. Сніг, білий сніг.
It makes you feel alright.
Набридло літо нам.
Snow makes you
Сніг – щастя для усіх. І день за днем ми гратися йдем.
snow, give me snow.
Сніг, білий сніг, набридло літо нам.
Stay away. Snow
Сніг – щастя для усіх. І день за днем ми гратися йдем у снігу.
От і готово.
Клас!
Thanks,
Дякуємо, Спартаку.
Ростіть великі, бувайте.
Бувай! Бувай!
Hey, you know what this igloo needs?
Знаєте, чого бракує цьому іглу?
Solar power.
Чого? Магнітофона на світлових батареях. Так, так, бракує музики.
I'm gonna go get that. I'll be right back.
Піду принесу, скоро повернуся. Добре, давай. Давай, Пікселю. За мною. Так, сер. Після вас. Добре? Чудово. Дуже затишно.
Wow!
Дивіться! Круто! От би у мене цілий рік була така фортеця. Зігі, сніг розтане на сонці, перетвориться на воду. Так, тоді я збудую водну фортецю.
That would be a swimming pool.
Це вже буде басейн. Так.
Чудово. Вони всі в іглу. А зараз починається страхіття.
Що це було? Ви чули?
Все нормально, все нормально.
Я нічого не бачу. Зачекайте. Ти куди? Що? Що там? Снігове чудовисько!
Прекрасно, який же я молодець. Тепер вони до весни не вийдуть з того іглу.
Не бійтеся! Що? У мене є сітка. Для цього чудовиська потрібна більша сітка. Так. Що ж нам робити? Що робити? Чекайте, є спосіб зупинити його. Який?
Snowballs! Guys, get ready!
Сніжки! Друзі, приготуйтеся. Так!
Нарешті в Байдиківці настав мир і спокій. Я геній, я... А бути сніговим чудовиськом важче, ніж я думав.
Ah, there's nothing better than cocoa on a cold day.
Що може бути кращим за гаряче какао у морозний день?
And
О, іглу!
la-di-da. Ooh!
Воно наближається.
On the count of three.
На рахунок 3.
Ready?
Готові? 1, 2, 3. Стійте! Це ж мій дядько. Пане мер?
What's happening?
Що тут коїться?
Sorry, Uncle Milford. We thought you were the tremendously scary snow monster.
Пробачте, дядечко, ми подумали, що ви страшне снігове чудовисько.
Oh, children, there's nothing to be afraid of.
Діти, боятися нічого.
Here, come with me.
Ходімо зі мною.
Добре. Не забудь сітку.
Oh, yes.
Так.
Well, you see now, if there really were a snow monster, we would see big, big footprints.
Якби снігове чудовисько справді існувало, ми побачили б великі сліди на снігу.
Oh, like these.
Такі, як оці.
Oh, yes, those are very big footprints.
А ці сліди справді великі.
<laughs> Oh, they belong to, I think, a mommy or a
Дивіться, великі сліди.
Вони належать матусі чи татусеві снігового чудовиська.
daddy snow monster. <laughs> And you would hear a loud roar.
Якби воно було тут, ви почули б гарчання.
Ah, yes, <laughs> like that one.
Десь таке, як оце.
And if you have footprints and roar, then you have a
Якщо ви знайшли сліди і чуєте гарчання, то це означає, що тут було надзвичайно страшне снігове чудовисько.
tremendously run, run to my house.
Всі біжіть до мого будинку. Бувай, чудовиську.
Швидше, друзі.
Всі в дім.
Calm down, calm down, everyone.
Спокійно, спокійно.
Ні.
Oh my.
Я пошукаю снігове чудовисько.
Так, пошукай.
You do that.
Страшно було, еге ж?
Oh, that was the scariest snow
Так.
Ніколи не бачив такого жахнючого снігового чудовиська.
monster I've ever seen. Actually, it's the only snow monster I've ever
Так.
Насправді я ще жодного снігового чудовиська досі не бачив.
seen. I better make sure the door is locked.
Треба перевірити, чи замкнені двері.
Так, перевірте.
Хороша ідея. Обов'язково перевірте, що ж нам робити. Ми не можемо вийти звідси.
Доведеться сидіти удома до кінця зими.
До кінця зими.
Пане мер, пане мер!
Так.
А у вас великий запас цукерок?
Why do you ask?
Зігі!
А чому ти питаєш?
Якщо ми не вийдемо звідси до літа, то мені потрібно багато цукерок.
Слухайте усі, у мене є ідея.
Everyone, I have an idea. Okay, I need to borrow your fluffy furry fishing hat.
Так.
Я позичу у тебе пухнасту шапку.
Ziggy, you have to put it on.
Моя шапка.
Зігі, одягай.
Але це моя шапка.
Just trust me, please. Okay, now you're gonna climb onto my uncle's shoulders.
А тепер ти станеш дядькові на плечі. Зрозуміло?
Що?
Ну, добре.
Guys, it'll work, I promise.
Я обіцяю, все вийде як треба.
Гаразд.
Так.
Get on.
Добре.
Я принесу простирадло.
Як високо! Не забрудніть мою шапку.
Ой, Леле.
Так, зігніться.
Добре.
Що ти робиш? Отак?
Now that'll scare the snow monster
Добре.
Це має відлякати снігове чудовисько.
away.
Як страшно. Тут на горі ще страшніше.
We've got a scary job to do.
Доведеться виконати цю страшну роботу.
Let's go.
Так.
Вперед.
Вперед!
Щасти вам!
Обережно, пане мер.
Так.
Do you think it'll work?
Думаєте, вийде? Зігі стоїть на плечах у мера, загорнутий у простирадло, а на голові у нього біла пухнаста шапка. Так, це дуже страшно. О, ні. Нічого не вийде. Нічого.
Gotta work.
Мусить вийти.
Не хвилюйся, Зігі.
Don't you worry, Ziggy.
Зі мною ти в безпеці.
I'll keep you safe. Are you okay, Ziggy?
Ти цілий, Зігі.
Так, усе добре.
Okay, let's try it again.
Спробуємо ще раз.
Так.
Потрібен ловець снігових чудовиськ. Я йду туди.
О, Тріксі.
І не намагайся мене зупинити.
Хай щастить. Удача тобі знадобиться.
Точно.
Бідолашна Тріксі. Ми більше ніколи її не побачимо. Якщо її з'їсть снігове чудовисько, можна я заберу усі її іграшки?
Stingy, nobody's getting eaten.
Стінджі, ніхто нікого не з'їсть. Де ти, кудлатий огидний монстре?
Ловець снігових чудовиськ, треба сховатися.
Де ж ти ховаєшся?
Вона йде.
Може, тут? Привіт, монстре.
У мене ідея. Я знаю, що робити.
Де ж снігове чудовисько?
Сюди.
Куди ж воно поділося?
Сховаюся тут.
Я знаю, що воно десь тут.
Вона ні за що не вгадає, де я.
Як думаєш, з ними усе добре?
Зігі і мер мали доволі моторошний вигляд, а Тріксі, вона ж найкращий ловець снігових чудовиськ.
Так.
Усе буде гаразд.
Абсолютно.
Я молодець, я молодець.
Обережно, пане мер, у вас вийде.
Який же я розумник, я найкращий. Вона так і сидітиме на дереві, а я врешті-решт подрімаю.
Пересувайтеся помаленьку.
Помаленьку.
Жахнюче снігове чудовисько!
Треба тікати.
Народ, ця музика нас розігріє. Аго, друзі. Друзі.
Де воно? Де воно?
Друзі! Де ж це вони? Що це було?
Воно наближається. Воно наближається. Наближається.
Величезне снігове чудовисько!
Рятуйте!
Хтось у біді. Снігове чудовисько, що лякає дітей. Це серйозно. Сноуборд.
Рятуйте! Допоможіть! Дякую, Спартаку.
Прошу.
Снігове чудовисько зараз утече.
Сумніваюся.
Так.
Твою гру скінчено, чудовисько. Що? Зігі, пане мер?
Так.
Отак.
Ви цілі?
Стривайте! Я бачила інше чудовисько.
Що?
Є ще одне?
Так, он воно.
Рятуйте! Воно наближається.
Велике снігове чудовисько там. Що? О, ні, снігове чудовисько.
Снігове чудовисько.
О, ні, воно провалилося під лід.
Снігове чудовисько в біді.
Точно.
Добре, добре. Ні. Ні.
Спартак!
Гей, гей. Що це?
Він його врятував. Ходімо.
Отак.
Опусти мене.
О, ні.
Снігове чудовисько. Воно не забилося.
Не знаю. Робі гнилець.
Знову він.
Я змерз. Я хочу додому.
Тепер не доведеться сидіти у будинку цілу зиму.
Так, а знаєте, що це означає?
Що?
Усі на двір гратися. Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон, про що співаю і сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок, і ще крок. Зараз робимо стрибок, обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.
До зустрічі, друзі!
Бувай!